Хола! Ми в Іспанії, друзі. Барселона. І сьогоднішній день ми проведемо разом. Зараз ми йдемо на місцевий пляж і буду сьогодні вам розповідати, що ми бачили. В деякі місця ще вас поведу з нами, покажу. Ну, я думаю, це має вийти цікаво. Багато чого за ці дні побачила, в голові багато думок, тому буду ділитись з вами ними. Ми вже з Михайловною чилимося на ліжачках.
Покажи, який у мене офігенний купальник з Тему за двісті гривень.
Ось, дивіться, двісті гривень. Фінансова грамотність. А я купила тут купальник за скільки?
За сорок з чим-то или п'ятдесят євро.
Ні, п'ятдесят один євро. Бо я з собою взяла складені купальники, а тут всі так взагалі не паряться і загорають.
Тут вообще люди загорають голі.
І я вчора загорала. <laughs> Ну ви про це не узнаєте.
Але є фото.
<laughs> Є підтвердження того. Да, я дуже хо-, е, ну, це, кстати, зараз буде інформація для тих, хто каже, що я постійно гола в кадрі, да? Е, ребят, Кать, розкажи, як я дома хожу.
Блін, ви знаєте, ми з нею живемо разом, вона дуже любить ходити гола. Вона каже: "Тебе не смущає, що я ходжу гола?" Ну, я їй по- Вона повністю гола, ви не поняли.
Повністю. <laughs>
Я кажу: "Оль, можна хоча б в трусах?" <laughs>
Так що, коли ви бачите у відео, що в мене короткі шорти, легінси, я дуже вдіта, понімаєте?
Це дуже багато одежди на ній.
Я дуже прям стараюся для вашої психіки.
Людина не любить е, носити одяг.
Це з дитинства, да.
Має на це право.
Я і в селі, коли жила, понімаєте, от, е, я собі ходила постійно в купальники. І це не тільки в дворі, по вулиці, по сусідній вулиці. Ну, как би, я не соромлюсь. І я вважаю, це нормально, коли людина себе приймає.
Понятно, що ти не соромишся. Вчора з голими цицями на пляжі лежала. Якщо б було менше людей, знаєте, може би і трусики би зняла.
Дивись, позавчора я теж хотіла полежати, е, голенька, але просто біля нас лежали українці. І я подумала, ні, а вдруг, вдруг це фото потім десь, да, десь фотка вилізе, коротше, не надо.
Вони мене знають, да?
А вчора ми вранці прийшли, погодка класна, людей мало, дивлю, і кажу, Кать, я теж хочу голенько полежати. Ну, думаю, чого собі відказувати в цьому удовольствии, правильно? Е, сьогодні, звісно, я буду в купальнику лежати, бачите, а завтра ми поїдемо на новий пляж, і я теж там полежу голенько. Тому що що? Надо, щоб був красивий загарчик. От така от важна інформація вам про мене. Я думаю, це дуже важно. Е,
Я думаю, це було цікаво, як мінімум.
да, і ви мали це знати. Так що хейтери, які розказують, що я полугола в кадрі, правильне тут слово, що полугола, а не гола, тому що могло бути ще хуже. Боже, ви тільки гляньте на цю красу. Не знаю, наскільки вам чуть, бо вітер. Але сьогодні море дуже таке прям... Упс!
Клас. Море дуже чисте. Обалденне просто. М-м. Стосовно водички, було багато питань, як вода. Вода прекрасна. Я хоч і мерзлячка, але ух! <laughs> Клас. Але дуже класно, тепленько. Ми вранці стараємося приходити на море для того, щоб в день, коли вже буде велика спека, нам не було жарко і не згоріти. Але, але відпочивати треба вміти. Чого не вмію я, до речі. У мене на третій день вже ломка, я хочу додому і я хочу працювати. Я не можу без того, щоб не працювати. Для мене це... Я себе чувствую якимось трутнем, знаєте, ото у вулику. Так що, друзі, якщо ви теж такі, як я, вчіться. Бо нафіга тоді працювати, якщо ми не вміємо відпочивати. Ну що, друзі, у нас наступна точка – це Тібідабо. І будемо з вами сьогодні проводити тут час, дивитися. І саме зараз я підходжу до краю, да, щоб показати вам ці пейзажі. Ну, <laughs> ви зараз самі все зрозумієте, але у мене аж ноги трусяться. Я дуже боюся висоти. Навіть коли мене просто підіймають на руки, мені вже аж, знаєте, отак моторошно. А тут це взагалі капець. Як вам такі вигляди? Висота капець. Американські гірки. Боже, я не знаю, скільки мені треба випити, щоб я сіла в такі якісь каруселі на такій висоті. Є ще колесо. Там далі ще покажу, які є. Але висота просто треш. Гляньте. Ну, оце, знаєте, максимум я б була б біля пінгвінів оцих. Моречко. Боже, як це красиво. Клас. Знаєте, перше, що мені дуже кинулось в очі, коли ми приїхали до Барселони, і мені стало дуже так обідно і не по-справедливому якось все це. А наскільки тут, ну, по-перше, да, люди тут е, розкріпощені, все це, але наскільки тут е, немає, як це сказати, розподілу на людина-інвалід і, ну, типу, людина з обмеженими можливостями, да, як у нас говорять, просто інвалід, і люди, які не мають цих обмежень. У них наскільки все продумано. А, і у нас, коли людина м, втрачає якісь свої фізичні можливості, як правило, вона закривається вдома і вже повноцінного життя вона не має. А тут вони на візочках, вони всюди, вони, е, якщо там якісь, знаєте, такі вечірочки, і вони там танцюють, то людина сидить у візочку і там чи рукою, чи ногою, чим вона може, вона типу пританцьовує. Вони всюди в закладах, там півко, коротше, у них, знаєте. І я на все це так дивлюсь, тому що дуже багато людей на інвалідних візках. І я така думаю, капець, як би хотілося, щоб наші люди теж не відчували себе отак, знаєте, я не знаю, як це правильно сказати, ну, це реально відчуваєш, що ти не потрібний. Ну, я так вважаю, я не знаю, як люди це відчувають. Тому що коли ти порівнюєш, як тут можуть люди проживати і як у нас, особисто мене дуже шкребе за душу. Сподіваюсь, рано чи пізно до нашої країни це теж дійде, і всі наші люди, які мають фізичні обмеження, зможуть повноцінно жити, пересуватися, хоча б як мінімум пересуватися всюди, де їм потрібно. Чуєте дзвін? Ось вона, ця краса, заради якої ми сюди приїхали. Я дуже обожнюю старовинні місця, такі різні собори. Мені це дуже подобається. Я в цьому не шарю, скажу вам так, але ця архітектура, вона мені до вподоби. Ще дивіться, яка будівля. Клас. Ще, я думаю, після того, як вийшло відео у Каті, треба, хочу я чи не хочу, дати відповідь, да, стосовно того, що ж відбулося з моєю квартирою. Хто не знає, в той день, коли ми виїхали в подорож, мій будинок постраждав під час обстрілу. Моя квартира теж, на жаль. Я до останнього сподівалася, що з моєю квартирою все буде окей. Але коли мені прислали відео, то виявилось не окей. З вулиці, да, там постраждали вікна, це факт. А зсередини я, в принципі, вже дізнаюся, коли приїду додому. Придбали традиційну якусь їхню їду.
Учитывая, что одна из них там плакает.
Чуроси. У нас вони вдома, як баба називає, вушка, то знаєш, крученики всякі. І отак,
Це крученики, да, по факту.
да, так чмак і їмо. М. Я, як завжди, розляпала. Але найбільше, що мені подобається в Іспанії, Це їхні фруктові набори.
М.
Тут вони коштують на цій горі чотири дев'яносто євро. А на базарі ми їх куплю, купуємо скільки? два п'ятдесят? два. Да, два євро. Вони різні є і реально дуже смачні фруктики і ягоди.
Ну, неплохо, мені подобається.
Боже, ви тільки погляньте, яка красота. Це не передать словами. Зверху Ісус. Зараз підемо всередину, але не впевнена, що там можна знімати. Подивлюсь, якщо можна, то познімаю, якщо ні, то хоч сама, знаєте, глазками подивлюсь. Тут можна знімати, тому трішки вам покажу. Тихенько тільки буду говорити, бо тут дуже тихо. Гляньте. Клас. І це все не намальовано, бачите? Це все викладено такими маленькими плиточками. Не пам'ятаю, як це точно називається. Дуже така атмосферна. Не така велика, як вона з вулиці, здається. Але тут, якщо не помиляюсь, ще є трішки де зайти. Зараз подивимось. На вулиці, коли стоїш, то здається, що вона надзвичайно величезна. А насправді, реально, якщо подивитись, то вона не є такою громоздкою. Тут Михайловна подошла і підказала мені, що це називається мозаїка. А для мене це була просто плитка маленька. <laughs> Я і архітектура це просто на вищому уровні.
Це бачиш, тут реально люди приходять і моляться.
Да, багато людей сідає для того, щоб помолитися. Ми сидимо на лавочках і запомніть ось цю штуку. Зараз, коли вийдемо на вулицю, я вам розкажу, як я лаханулась чуть-чуть. Ми піднялись наверх храму, але так, як я і вам казала, запомніть тут червону штучку. Я не була в таких церквах, я не знаю, для чого вона. Ну, я машинально сіла на лавочку і поставила ноги на цю червону підставку. Ще й думаю, боже, така м'якенька, так ще й придумали, щоб ноги ставити удобно було. Катя мені така мене по нозі ляп, каже, бистро прибери ноги. <laughs> Це для того, щоб на коліно ставати.
Ну, буває. Ну, ну чого ти <laughs> просто здвигаєш плечима? Хорошо, що ніхто не побачив.
Нормально. Я теж розказую, як жерлиці правильно спрацьовують.
<laughs> Ні, ну про жерлиці, Катя. <laughs> От тут ще вище. Боже, куди вже можна вище?
Та, ще вище, да.
А, ще вище? Зараз піднімемося.
Да.
Капець.
А то вже пішки треба, вже ліфта нема.
О, ну, я ж стекло по висоті. Мені вже, якщо чесно, так дискомфортненько на такому. Ось самольотик. Я не знаю, як люди оце ризикують, сідають на різні такі штуки. Це геть не для мене.
Я на самоліті він рухається зі швидкістю просто, я не знаю, кілометр в час.
Кать. Ну, це для тебе він майже не рухається. Для мене вже потекло по ляшечках.
Я на йому сто років, я би на нього не сіла, навіть якщо б мені заплатили.
Красиво. А деякі дівчата на старих дідів сідають. <laughs>
Це точно не ти.
Це точно не я, да. Тепер піднімаємося ще вище. Дивіться, як воно воно оттуда і аж туди. Я еле йду. Я всіх пропустила вперед. Висота не мій козирьок, не мій коньок. Ну, ви поняли, взагалі не моє. Я йду по ступенечках отак, і в мене вже все, вестибулярочка мене покидає. Це якщо ти не віддав Богу душу зарані, піднімись по Ісусу, да?
А от він, он він.
Да, привіт.
<laughs>
Не моя ця тема. Я лучше, ты знаешь, по рынкам и заведениям пожрать. Висота
Не твой конек, да?
вообще. Ну, це дуже високо. Це не передати словами.
Це ж найвища точка Барселони.
Да, воно, да, воно красиво, не спорю, офігенно. Хорошо, що я не наїдалась, от тільки фрукти внизу з'їла.
Це апетит пропав?
Апетит реально пропав. Друзі, поправочка. Оказується, собор не такий маленький. Тут просто він складається з двох поверхів. Ми були спочатку на нижньому поверсі, а тепер на вищому.
Який орган великий.
І цей, я б сказала, більший даже.
Великий орган великий, бачиш?
Да. Наверху дуже гарно. Розмальовані вікна гарно, до речі, подобається мені. І з цієї сторони отак будуть. А це вже виглядає, якщо вийти з того другого поверха, і набагато ближче можна роздивитись всю цю архітектурну красу.
А ще, що я хочу сказати, що от подивіться, тут так багато отакого, до чого я не готова морально. Люди, куди ви йдете? Як ми будемо потім розмножатися, мене інтересує цей момент. В Європу приїхали, і тут капець як багато. Я, звісно, не засуджую нікого. Я просто, я... Мені це просто не до душі. Але це особисто моя думка, яка не має впливати на будь-кого. Але я думаю, що це трішки неправильно. І чим далі ми так будемо по-сучасному розвиватися, тим менше нас залишиться на планеті. Якщо подивитись он туди, це ми там були. І по фунікульору спустились вниз. Тут такі, знаєте, заклади, ресторанчики, але по гуглу найбільше набрав отзивів саме цей. Тому ми прийшли на обід, а потім поїдемо в номер. І знаєте, я була трошки так, м'яко говоря, ошарашена, коли ми підійшли до фунікульора, і нам сказали, ціна, щоб з'їхати з тої не... Ну, тут відстань реально малесенька, щоб з'їхати. Ми заплатили тринадцять євро. Я офігела. Якщо подивитися сумарно, скільки ми витратили на всю цю подорож, то у нас дорога, автобус, потім літак і проживання на людину вийшло скільки? тридцять дві тисячі. Але десь ну, тисяч двадцять так точно витратили за, ну, і дотратю, да, получається, під час прогулянок, і то на екскурсії якісь ми не ходили, ми чисто чилимося там море, покушать, подивитися щось таке цікаве, і, і все. По зрівнянню, якщо з Україною взяти, то ціни на таксі трішечки вищі. Ціни на харчування, якщо брати ринок за основу, то фрукти набагато дешевші, ніж у нас. Морепродукти, звичайно ж, теж дешевші, дуже смачна риба. Я не любитель риби, але, боже, так гарно. Але я тут їла рибу з гриля, то мені дуже сподобалось, і я знову піду її туди їсти. Креветки, якщо в нас в Україні я їм, то тут взагалі мені не зайшли, вони, чесно, прям бе. Катя каже, боже, які свіжі креветки, а я не можу, тому що ну, я взагалі не рибна людина, морепродукти, все це не про мене.
Але якщо, знаєте, який я зробила висновок, що для мене отак п'ять днів подорожі — це дійсно багато. Мені отак, як на уікенд, два-три дня — потолок. Я дуже хочу додому і на рибалку. Так що от така коротенька подорож. Не знаю, чи ще одне відео зніму, чи ні. Завтра ми поїдемо на один дуже гарний пляж. Тому напишіть в коментарях, чи знімати відео з іншого пляжу, який більш скелястий. Понятно, там кухню покажемо, яка там є. Тому чекаю у вас у коментарях із відповідями. Цілую, люблю. Бувайте!